Учні четвертого Г класу Решетилівської філії першого ступеня виготовляють енергетичні суміші для військових Зе Ес У.
Захисники борються за Україну, тому нам потрібно їх підтримувати. Замість того, щоб бігати на перерві і веселитися, ми збираємося і робимо пакетики.
Наші воїни за нас воюють, віддають своє життя. Я дуже хочу їм зробити якесь добро. Тому з однокласники, з, з однокласниками я разом складаю пакетики і передаю на вій-, до, до військових.
Маленькі волонтери збирають енергетичні пакунки із різних видів горіхів, сушених бананів, сухофруктів, цукатів, а ще додають те, що люблять самі – печиво, цукерки і навіть жуйки.
Вдома я роблю, я набиваю горіхи і приношу їх у школу, щоб потім робити енергетичні пакуночки.
Учні четвертого Г разом з учителем Оленою Пальчик волонтерили протягом усього навчального року.
Ідея складати енергетичні пакуночки була моя, коли я відвідала наших волонтерів і побачила, що вже хтось десь їх колись складав. Діти активно підтримали, батькам теж дуже велика подяка за під-, за підтримку.
Загалом школярі виготовили для захисників понад шістсот енергетичних пакунків.